Фармадол. Забудь про головний біль.
Закрив небо над Україною ціною власного життя. Неподалік Бахмута героїчно загинув оператор протиповітряного зенітно-ракетного комплексу. Боєць 63-ї бригади збив ворожий бомбардувальник Су-25, але сам вберегтися не зумів. Далі ви побачите ексклюзивні кадри з передової, які зняли наші військові про свою роботу і ціну, яку їм щодня доводиться платити за нашу свободу. Репортаж з Донеччини кореспондента ТСН Івана Петричака.
Дивись, братік, в бінокль.
Збили сушку, є падіння, бачу падіння.
Повтори, повтори.
Сушка впала, як прийняли?
Це відео наші військові знімали під Бахмутом. Пост повітряного спостереження на даху будівлі помітив ворожий літак. Він ішов низько і ніс ракети в бік наших позицій, але розрахунок протиповітряної оборони зреагував миттєво. Ось він, оператор ПЗРК «Стінгер» Олексій Новіцький, доброволець на війні з перших днів. Це фото зроблене усього за якусь годину до загибелі. Аби закрити для російської авіації українське небо, йому довелося заплатити власним життям. Успішно збивши сушку окупантів, Олексій разом з побратимами встиг спуститися в укриття та по рації передали про нову пару ворожих винищувачів. Треба було знову вийти на позицію.
Звичайно, хлопці залишалися на своїх позиціях, продовжували нести бойову службу.
Один із снарядів влучив в пункт спостереження. Олексій загинув на місці. Його бойовий товариш, травмований нині в госпіталі, пригадує останні хвилини до трагедії.
Я навіть, якщо чесно, не зрозумів, як воно прилетіло до нас. Відкинуло мене, його я побачив, як вже встав бігти на низ, хапнув я стінгер і побіг на низ. Дружили ми з ним, познайомилися, як тільки нас призвали. І потім були разом майже весь час, був доброю людиною, завжди відзивався, якщо його щось просили.
Олексію Новіцькому було 46. Родом з Хмельниччини. До війни він працював будівельником і добровольцем пішов на фронт. В нього лишилося троє дітей і мати.
Команда частини подала документи на нагородження молодшого сержанта Новіцького посмертно званням Героя України. Від себе скажу, нам дорого це обійшовся літак.
Відео для цього сюжету передали ТСН побратими воїна. Вони ж по своїх телефонах шукали фотографії Олексія. Усе, аби пам'ять про нього продовжувала жити, а українці бачили, яку ціну платять герої за майбутню перемогу.
Дивись, братік, в бінокль.
Збили сушку, є падіння, бачу падіння.
Повтори, повтори.
Сушка впала, як прийняли?
Іван Петричак, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.